Всем здорово, чекаємо, ми граємо прикольну игрушку Roblox. І зі мною сьогодні Денис Самоліт, тільки він не буде зніматися, він просто зайшов дещо зробити, я не знаю що. Що мені тут чел написав? I want an animal. Ні, ніфіга. Так, в мене, до речі, тут та ефект чок. У мене вже велика Burning. Блін, я не знаю, чи мені на Burning Bud, чи на Moon Melon. О, в мене тут. У мене він набагато дорожчий, зараз я вам покажу. О. Я на Moon Melon зроблю. О. Опа. Не на дуже багато. Блін, чел, та відстань вже. Беру Moon Melon і продам. Бо тут деякі мені прям вважають. Ви бачите? Блін, як це Moon Melon велике забрати? Ну, окей. Так, іду продавати. 3 мільйона. Я, до речі, тут ресет був. Нічого цікавого. І теж нічого цікавого. Так, я, до речі, поставлю тут на ефект Chilled. Я йому скоріше таке не дам. Та, я йому таке не дам. Канкл. Зато. Давайте скрафтимо чокет. Чок. Знов. А, я це теж не скрафтю. Блін. Це програшна ситуація. Тоді скрафчу це. Так, пішли за какао. Ай. Я, до речі, чуваки, зроблю, у мене тут буде краща Город, я вам скажу. Я зроблю, коротше, так, що я тут удалю всі фрукти, крім тут, які коштують менше 10 тисяч. Йо-моє, що не видно. Ви бачите, у мене тут є Пінк Лілія і Пурпур Дахіла, у мене тут є серед них. То я їх видалю і там поставлю уривок, у мене буде будинку. Ну, може, вони ще будуть більше коштувати, ніж 50 тисяч. Я їх залишу, тільки перенесу в інше місце. У мене лопатка є, тільки залишається мені принести їх. Якщо що, то він. Ми з Денисом самольотом. А ні, не вдвох залишився ще якийсь чел. Все так. А я зараз машину, до речі, апгрейдну. У мене буде краща шайтан машина. Ой, ё-моё. О, прикольно. Все так. Даю йому, я думаю, йому. А ні, не вистачить, не вистачить. Скоріше не вистачить. Та не вистачить. А от тепер, я думаю, вже вистачить. З таким набором. Все, я думаю, хватить йому. Так, зараз, ну. Давайте. Знову. 4. Так. Так. Нормально. Все, апгрейд мені цю машину. Ура! Капець, червоний динозавр. <laughs> А, я туди залізти. Я сюди заліз. <laughs> Максимальний level. Все, максимальний level. Так, це мені інтересно тепер. Так, це в мене буде мінус. Як я... Мінус, мінус, мінус. О, наконец-то. Так, я оці, бо видно, вона не дуже багато. Ну, може, і багато. Один лайк, ну, поставлю ще один. Так. Лайк. Ё-моё. Як до неї потрапити? Де вона? Ти ё-моё.
Чи вона там? Вона там досі. Йолки-палки. Ну, йдемо туди. Хопа. Хопа. Все, набери. Все візьме. Може. Або. О, взяла. Яблуко зараз з'їла водою. Черепаха водою яблуко зараз з'їла. Повезло, не фартануло. Так. Це прикольно динозавр. Так. Мені не надо. Не, вроде клешня не махнув. Ой-ой-ой-ой. Так, до речі, ми зараз виконаємо тут там завдання. Мені треба зібрати 10 кокосів, посадити одне манго. Я вам покажу фокус-покус. Беремо оце. Є. Так, це я в руки брати не буду, бо воно мені не треба, бо я Sugar Apple не пересадив. Так, беремо оце манго. Confirm. Опа! <laughs> Насіння манго і садимо. Все, посадила на манго. О, моркву. До речі, я оце барахло викопаю. Коротше, я буду собі. О! О, тут, до речі, бамбук. Я його буду купляти. Вот, бо там вже скоро буде обновлення завтра. Я вам ще знімлю відео з Денисом самольотом. Я що там за обновлення буде.
Ну, так, сюди. До речі, я буду використовувати всі свої ключики, бо в мене там є раптор, і я один самоліт дав. І ми будемо бігати швидко, до речі. І, до речі, мені Денис самоліт дав міміка Октомуса, бо він сам мені таке предложив, бо він мало грає в Grow a Garden, ну, і вирішив мені дати. Ну, прикольно, прикольно. Я вам розкажу його суперспособність. Він вроді, зараз чекайте. Кожних майже 20 хвилин копіює любу способність цих питомців, які в мене є. Любу способність копіює. Ну, от такий. Прикольно. Я його хотів. Ніяк не міг вибити. Він самоліт таки приложив. Повезло. Так, збираємо яблуко. Так, нектарин не хочу. Так, це я не хочу. Блін. До речі, у мене є 8 мільярдів. Я там дав ще Sugar Apple. Не Apple, а Sugar Apple. А воно там коштувало багато. 2 мільйони, коротше. Мені дали кучу бабла. Роза дохіла 430 мільйонів. Так, де цей кокос? А, до речі, тепер треба не сюди на кокос забиратись, реально. Треба сюди паркурити. Опа. Я паркурити розучився. Йо-моє, ще ця селезенка як.
На Burning Bud. Блін, на Burning Bud не можна залізти, блін. А ну стоять. Вот так, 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 вот так. Опа, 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 опа. Burning Bud, не заважай. Другий вже. Все. Паркур, паркур. Блін, це кокоси важко зібрати. Щоб на них попало. Та ну Sugar Apple! Опа, опа. Все, врізь, врізь, врізь. Так, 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 так. Чуваки, це дуже важко. О, є, я це зібрав. Так. Завжди нічого інтересного. Я йду це продавати. Ну як іду? 12 мільйонів. Ой, ще, до речі, одну хвилину у мене буде крафтитися. Ефект чок. Чок, чок, чоколад. Чоко, чоко, чок, чоколад. Короче, я зараз вам покажу ефект. Ай, блін. Залагало. Ефект Verdant. Так, це він штук. Тут без ефектів. А ну стоп. Ти секрет маков, ти що? Де мій ефект?
Мені секрет маку це якийсь попугай. Ой, йо-моє. Во, цей секрет маку, він мені вроді кожних 10 хвилин заражає. А я щось ніфіга не бачу на стомбі, він but failed. Failed. Значить, в мене вже є, а там ніфіга. А там нема, блін. Опа, знайшов. О, це я скрафтив. Це я крафтив. 4 мільйона. Ця фігня коштує 4 мільйона. А ми з... А, ні, самолітом. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. До речі, а давайте продамо оцей flower. Firework flower. Якось <laughs> він уже мені не дуже тут пасує на городі. Ой. Ой. Та ну ё-моё. У мене ще лагає. Чекайте, зараз, зараз. О. Блін, реально зібрати. Опа, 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 опа. Опа, опа. Опа, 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 опа. А ти його коли збираєш, то летять фейерверки, прикольно. О, дивіться, прикольно. А я даже не знав. Так, продаю тільки firework flower. Скільки, скільки, скільки? 105 мільйонів. 105 мільйонів. Капець. Далі я хочу проти море. У мене їх тут куча. Опа. Ой.
Опа. Опа. Одні мухомори, одні мухомори. І зайду на ресет. Ось 165 мільйонів. Мухомори, до речі, обійшлись дорожче. Хоч в мене і firework flower, вони в мене вже довше стоять. Ой. Ой-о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 й. Ой. Ой, так. Ну що, в принципі, я вам все показав. Буду скоро робити зміни. А, зараз я вам покажу дещо. Ще я вам не показав. О, все зібрав. Я йду забрати. Мені дуже трошки залишилось до третього бонблосому. Все, так. Це то, що я хотів. Просто дохила. Надіюсь, я два не використав. Я... Ё-моё. Не повезло. Не повезло. Ну як не повезло? До речі, 33 мільйони. Угу. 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 Чекай, зараз ми перевіримо. Чи це правда оцей Верден? Йо-майо.
Ні, не перевіримо. Ну окей. Отакий прикольний ролик вийшов. Ну що, всім пока, чуваки.